ВІЛ-інфекції залишається нагальною проблемою в Україні. Особливо вразливими категоріями є підлітки та молодь, які практикують небезпечні форми поведінки. Саме для них фахівці міжнародної організації «Право на здоров'я» розробили просвітницько-профілактичну програму «Сходинки». Її мета – навчити підлітків відповідально ставитися до свого життя. Наші кореспонденти побували на одному з таких занять, учасниками якого стали неповнолітні в'язні Івано-Франківського слідчого ізолятора.
Ірина Косюк уже другий рік працює практичним психологом у слідчому ізоляторі. Раніше неповнолітніх ув'язнених тут було сімнадцять, тепер тільки четверо. Цьому посприяла реформа кримінально-процесуального законодавства. Однак, хоч підопічних і небагато, роботи з ними доводиться проводити чимало.
Переважна більшість з них пробувала і наркотики, і алкоголь, і мала вже статеві відносини. У нас один неповнолітній, який навіть має дитину вже свою власну. Так що така профілактика, вона потрібна для них.
сімнадцятирічний Олексій розповідає, що йому цікаво відвідувати заняття. Хоча б тому, що з психологом легше обговорити деякі проблеми, ніж з хлопцями в камері. А про те, що таке ВІЛ і як від нього захиститися, Олексій вперше почув тільки тут, у СІЗО.
Я ну, не звертав уваги просто. Так чув. Але якось ну, не було часу на них звертати увагу.
Неповнолітні в'язні – це переважно підлітки з неблагополучних сімей, які майже не відвідували школу і мало спілкувалися з ровесниками. Пропустивши у свій час шкільну програму, ці хлопці і дівчата іноді не знають елементарних речей, пояснюють психологи.
Ми проводимо з ними різноманітні заняття, які стосуються спілкування. Тому що як правильно поводитися під час спілкування, це теж для них важливо. Вони ж не вміють так особливо аж так спілкуватися.
Тож інформація, яку неповнолітні отримують на заняттях, для них цінна і цікава, а найголовніше – знадобиться в майбутньому, вільному житті.